Всім салют, друзі, мене звати Філ Бура, і це Double Dribble, і я не міг пройти повз, як на мене, такої потенційно найкращої серії подкастів в історії.
Why we're doing this, right? Celebrating the game. Right.
Джей Джей Редік та Леброн Джеймс говорять про те, що робить гравця великим.
Because if I go to the next thing, we're going to talk for another hour.
Без зайвих слів,
Yeah, because I can tell you.
No, I'm serious.
лайк, підписка на Double Dribble – це важливо, і найцінніше для мене – це ваші обговорення в коментарях.
Like, because I mean, that was legitimate what I had to say. All right.
Окей, тоді поїхали.
That's been fun.
Well, we're going to start off. I brought this Chambertin 2012.
Ну що, давай почнемо. У мене з собою тут дві пляшки. Одна з них 2012 року, особлива для мене, адже це рік, коли я виграв свій перший титул.
I bought this special, my first championship year. Very special.
Дуже особлива для мене.
It's a good vintage Burgundy.
Бургундії класне вінтажне вино, до речі, говорить Джей Джей Редік. Так, дуже.
Vintage, 95.
Ще одне у мене 95-го року.
I just bought that. I just feel like that's a nice little aftershock.
Я взяв його, тому що, ну, це просто класне вино.
But I'm going to open the 2012 Chambertin, and then we could just, that's okay with you.
Але я хочу відкрити Шамбертін 12-го року. Мені це більш ніж підходить, говорить Джей Джей
It's more than okay with me.
I heard you're a wine guy too.
Редік.
So.
Ну так, я чув, що ти теж в вині розбираєшся, говорить Леброн.
Well, I told you this. We were supposed to record this first sit down in New York.
Так, я казав тобі про це взагалі-то. Адже спочатку ми збиралися записувати цей подкаст в Нью-Йорку, і готуючись до нашої зустрічі, я підготував три пляшки 89-го року, прихопив їх з собою в офіс, але ми не зустрілись, не записали подкаст.
So in anticipation of that, I actually brought 3 bottles of 89 Bellois Clos de la Roche to the office. And obviously some things came up. We didn't make it work, so
Ось гарний звук.
That's a great sound, by the way. It's one of the best sounds.
we were both on the same page.
Так, тож ми тут один одного розуміємо, і мені це подобається, говорить Редік.
It's funny, I called your game last night against the Clippers.
Я коментував вашу нещодавню гру проти LA Clippers, у тебе була видатна четверта чверть.
You had just an insane fourth quarter. And I was talking about, as it relates to you, competitive stamina, which is simply the ability to do something at a high level and then get up the next day and do it again.
І говорячи про тебе, я пригадав такий фактор, як витривалість змагального духу. Це вміння робити щось на найвищому рівні, прокидатись наступного дня і робити це знову.
And for you, that's happened season after season, year after year.
З тобою це відбувається від сезону до сезону, від року в рік.
I think the best players have a level of competitive stamina.
Як на мене, тільки найкращі гравці ніколи не втрачають цей змагальний дух.
And it's one of three qualities, I think, that make a great basketball player.
Це одна з трьох ключових якостей, як на мене, яка притаманна топовим баскетболістам.
Your quote after the game, I know I was born with some gifts athletic abilities, but that only gets you so far.
Ти сам якось після матчу казав: я знаю, що я народився з талантом та атлетичними здібностями, але я тут не тільки
For sure.
What are the qualities for you that make a great basketball player beyond just talent and skill set and size?
завдяки цьому. Які якості характерні по-справжньому великим баскетболістам, як ти вважаєш? Окрім таланту, вмінь та розміру.
Knowing the history of the game.
Знання історії гри.
Knowing the history of the game, knowing the ones that came before you, knowing the ones that paved the way, knowing the reason why you're actually
Знання того, хто був до тебе, хто прокладав цей шлях для тебе. Розуміння, завдяки чому у тебе є ця можливість проживати свою мрію.
having the ability to actually live out your dream.
Цього б не сталося, якщо б не люди, які були тут до нас.
It doesn't happen without the people that came before you. It doesn't happen without Bill Russell, you know, going through what he went through during the civil rights movement and all those things, Oscar Robertson going on with what he had to deal with, you know, during those times.
І цього б не було без Білла Рассела, який заснував громадські правозахисні рухи, без Оскара Робінсона з його проблемами, через які він проходив. Не було б того, що ми маємо зараз, без того, що вони проходили свій час.
It does not happen if they're able to just be pure in who they are that allows us to now perform and do it with no care.
Завдяки нашим попередникам ми можемо грати в баскетбол і ні про що не піклуватися взагалі.
Also, I think discipline that people, you know what, people use that word so loosely.
Другий фактор – це дисципліна. Люди так легко використовують це слово. А що для тебе це значить?
What does it mean to you?
You have to have the ability, when it comes to discipline, it's like you have to sacrifice loved ones.
Ти маєш вміти... Коли мова йде про дисципліну, ти маєш жертвувати тими, кого ти любиш.
You have to sacrifice loved ones for a long period of time if you want to be great.
Ти маєш жертвувати цими людьми дуже довгий час. Якщо ти хочеш бути великим, звичайно.
And it's very unfortunate.
Це дуже нелегко.
And you feel it at times.
І час від часу нам про це нагадують, і іноді стає спекотно на кухні, і ти розумієш, що краще звідти піти якнайскоріше, інакше у тебе можуть бути проблеми.
You know the saying, if it's too hot to the hell out of the kitchen, sometimes you just got to get out of the kitchen because it gets hot. But you have to have a discipline to sometimes you have to sacrifice loved ones in order to be great because they don't understand.
Це теж частина дисципліни, залишати людей, яких ти любиш, залишати їх на другому плані. І вони цього іноді не розуміють, і це нормально, адже кожного дня я прокидаюсь о 5 чи 6 ранку, і коли я повертаюсь додому після тренування, полишаючи зал останнім, потім я, скоріш за все, спатиму.
And that's okay. They don't understand what it means to, like, I am getting up every single day at 5 or 6 a.m. And when I get home after everyone leaves the gym, I'm going to take a nap.
І таким чином я жертвую своїми близькими, адже я не проводжу з ними час, і коли я прокинусь, я, скоріш за все, знову поїду на тренування.
So now you're sacrificing your loved ones because you're not spending time with them. And when I wake up, I'm probably going to train again. And then I'm going to have dinner.
Потім я повечерюю, і на цьому все, і це відбуватиметься кожного дня.
And then I'm going to bed. And I'm going to do that every single day for a long period of time.
Доволі довго. Це частина процесу, це дисципліна.
That's sacrificing and discipline. And for me, I was 18 when I came into the league.
Я прийшов в лігу, коли мені було 18 років. У мене були друзі зі школи, які потім пішли в коледж, один в Ohio State, двоє в університет Екрона, ще один у школу Вест Вірджинії, Фермонт Стейт.
So I got my best friends from high school that's now in college. I have one that's at Ohio State. I got two that's at the University of Akron. I have another one that's at a school in West Virginia, Fairmont State.
І ці чуваки дзвонять мені тоді і говорять: "Леброне, ти мусиш піти сюди, ти маєш побачити ці вечірки.
And they're calling me and telling me, hey, man, you got to come down to these parties.
Якщо ти не підеш в коледж, ти ніколи не дізнаєшся, що це таке".
You're not going to college. You're never going to be in college. And I couldn't do it.
Але я не міг цього зробити.
Couldn't do it. I look back on it now, I wish I would have
Зараз, звичайно, я хотів би, так? Я хотів би піти в коледж, не буду брехати, я хотів цього.
<laughs> I'm not going to lie, I wish I did. But then the third thing, JJ, is
Ну а третя річ, Джей Джею, це
do you really love the game?
любов до гри. Чи любиш ти гру насправді?
Like, do you really love the game? And I'm not just talking about like wins and losses.
Мова не про перемоги чи поразки, мова про те, чи любиш ти весь процес і все, що відбувається до того моменту, коли рефері робить ось цей рух, підкидає м'яч.
Do you really love the process of the game and everything that happens before the referee does like this?
Все дуже просто, і ти це чудово знаєш.
That's the easy part. You know this. You know this. You was one of the first ones in the gym, one of the last ones to leave.
Ти завжди був одним з перших у залі, останнім, хто звідти йшов. І всі бачать процес, коли десятки камер знімають гру, десятки тисяч фанів на трибунах, чирлідінг групи танцюють, попкорн усюди, селебриті в кортсайді.
Everyone sees when the cameras are rolling and 20,000 fans are there and the cheerleaders are dancing and the popcorn is popping and the celebrities are sitting in celebrity row.
Але хто по-справжньому любить гру, коли в залі нікого немає?
But like, who has the love for the game when nobody is there? I mean, you've been in locker rooms.
Ти, Джей Джей, бував у роздягальнях клубів НБА і знаєш, що деякі хлопці взагалі не збираються грати в лізі довго.
Some guys don't really care about playing that long time in this league or having a sustain.
І іноді я пригадую роздягальні на матчах зірок, на Олстарах, і бачу там, буває, що бачу там гравця один рік, другий рік, а потім цей гравець більше в цю роздягальню не потрапляє.
You have sometimes I look in like some of the all-star locker rooms I've been in, and you see a guy 1 year, you see a guy maybe 2 years, and then he's not in the locker room anymore after that.
І я думаю про це, чому так сталося, чому це відбувається.
And you just like wonder to yourself, why? You don't know. You don't know if it's the max contract that he got after he made the All-Star team.
І знаєш, мені важко сказати, що сталося. Можливо, він отримав максимальний контракт після того, як потрапив на Олстар.
You don't know if now they know him by one name for one summer.
Можливо, за літо про нього забули всі. Я не знаю, що з ним сталося, але якщо ти хочеш бути великим гравцем, Або легендарним гравцем.
You just don't know. But it's like if you want to If you want to be great and want to be like legendary, or not even, I don't want to even say that.
Або я навіть інакше скажу, якщо ти хочеш максимізувати все, що в тебе є під час своєї кар'єри, використовуючи свої можливості, забудь про будь-які ліміти.
If you want to maximize everything that you have with your career and your ability, then squeeze the fuck out of that limit. Yeah. Why not?
Чому ні? Тож, Леброне, ти назвав три фактори, свої фактори, мої три – це змагальна витривалість, яку я поставлю на друге місце, любов до гри, це теж важлива історія, це точно більше піклуватися про свою роботу, ніж про своїх близьких, це те, що ти казав.
So you touched on those things. My three things are competitive stamina, which I'm going to get to in a second. The love of the game is one of mine, for sure. Caring more about your craft than some of the other stuff that I a direct quote from you. And then the third one, I think, is basketball IQ.
І третій фактор – це баскетбольний IQ. Я описував Ніколу Йокіча, тебе, як людей, в яких вбудували суперкомп'ютер, які оцифровують інформацію на зовсім іншій швидкості.
Basketball IQ. I have described Nikola Jokic, I've described you as having supercomputers. Like your processing speed is I put James Harden in that category. I put Luka in that category.
Джеймс Харден також в цій категорії, Лука Дончич, є декілька таких гравців у лізі, які обробляють інформацію на іншій швидкості.
There's a number of guys that have like a different processing speed. Some of this stuff, love the game, that's a little bit of just desire,
Дещо з цього, як любов до гри, це бажання, відношення до
Yep.
attitude, all that stuff.
роботи. Те саме можна сказати про змагальну витривалість.
Competitive stamina, same thing. Can you develop basketball IQ at the highest level?
Але чи можна розвинути баскетбольний IQ на найвищому рівні?
You can get a little smarter develop it at the
Так, завжди можна стати трохи розумнішим на
It's funny.
highest
майданчику, але це інше, так?
When you brought up basketball IQ, the first thing that came to my mind, I started thinking about it.
Перше, що приходить мені в голову, коли ми говоримо про баскетбольний IQ, це питання: ти народжуєшся цим IQ?
I was like, are you born with basketball IQ, or are you taught the game the right way and now the basketball IQ kicks on?
Чи тебе вчать грі настільки правильно, що в результаті цього IQ спрацьовує?
Like I was literally just, when you was explaining that, because I come from,
Я думав про це, коли ти це казав, так? Тому що я вважаю, що в мене все спрацювало, тому що у мене були класні тренери.
I believe, great coaching, you know, from my Little League coach, Frank Walker Sr., to my, at the time, AAU coach, Coach Drew Joyce, to my high school coach, who was a former college coach, Coach Dambrot, and then my AAU coach took over when Coach Dambrot went back to college basketball.
Від мого першого тренера Френка Уокера старшого, до Дрю Джойса, до мого тренера в high school, який раніше працював тренером в коледжі, це Ден Дембро, і потім Дрю Джойс знову мене тренував, коли Дембро повернувся до коледжу.
I'm thinking to myself, I'm like, I was taught the game the right way.
Думаю, що мене вчили грі правильно. Але що мені казали ці тренери, це те, що у мене була дивна можливість обробляти інформацію на швидкості, якої в своєму житті вони ніколи не бачили.
But the one thing that those coaches always told me, they told me that I had an uncanny ability to process information faster than anyone they've ever seen.
Один тренер якось... Ти зараз сміятимешся, я знаю точно.
One coach, and this is, I know you're gonna smirk about this. There's guys in the NBA that if you call a play or a coach draws a play to one side of the floor,
Так ось, є хлопці в НБА, яким тренер малює сет, комбінацію на одній половині майданчика, праворуч чи ліворуч. І вони не можуть автоматично перегорнути в голові її на іншу половину і говорять, давайте з іншого боку почнемо, адже так незрозуміло, адже тренер не намалював їм те саме на іншій половині.
they can't switch it in their head and do it and say, let's run it to the other side without the coach drawing on the I've never understood that.
Я цього ніколи в житті не розумів.
And I don't know. I never understood. So to get back to your question, I think I was born with a sports IQ.
Тож, повертаючись до твого питання. Думаю, я народився зі спортивним IQ. І це міг би бути будь-який спорт, але баскетбол був грою, яку я брав, а можливо, і я був обраним.
And it could have been any sport. But I just think basketball was the one that I chose, and maybe I was chosen to do that as well.
І з віком так, твій мозок, він інакше починає працювати.
And I just took it to a whole, as I got older and your mind gets, you start to live it.
Ти живеш, стаєш частиною всього цього процесу, інакше дивишся на матчі.
You start to want to be a part of it. You start watching. I started watching the games, when I was like 19 years old.
Коли мені було 19 років, я дивився баскетбол як фан Майкла Джордана, Пенні Гардуея, Гранта Хілла.
When I first started, I was watching as a fan. I was just a fan of Michael Jordan and Anthony Penny Hardaway and Grant Hill and those guys.
Я був їхнім фаном, так, але коли я почав грати на іншому рівні, я почав вивчати гру, вивчати, що ці хлопці роблять на майданчику, що команди роблять, як тренери працюють, як вони ротацію проводять.
I was just a fan. But when I started playing the game, I just started studying what those guys were doing on the floor and what teams they were doing, how teams were guarding, how coaches were coaching, subbing patterns, time of possession.
Почав звертати увагу на тривалість володінь.
You know, one thing that kills me in our league?
Джей-Джей, знаєш, що мене вбиває останнім часом в нашій лізі? Ну, розкажи мені.
I'm going to tell you what kills me.
Tell me what
Розкажи.
The 2-for-1 shot at the end of quarters.
Дві швидких атаки наприкінці чверті замість однієї повної.
are you going anti-crusade against the 2-for-1?
Ти проти цього варіанту, так?
I understand <laughs> why the 2-for-1 is important.
Я розумію, чому дві атаки важливі. Це зрозуміло.
Obviously, it's numbers. You get two possessions, the other team gets one possession.
Прості числа. У тебе два володіння, а інша команда має одне.
In theory, it's a free shot.
In theory, it's a free shot.
І в теорії це вільний кидок. Так, в теорії. Але про що люди зазвичай не думають?
But what people sometimes don't account for, the 4 or 5 possessions before that.
Про 4-5 володінь перед цією атакою.
Are we on a run?
Як ми рухались, чи забивали ми свої кидки, чи був взагалі у нас хороший кидок за останні 2 хвилини?
Are we on a hit? Have we gotten a good shot over the last 2.5 minutes? What is the other team doing?
Що інша команда робила взагалі, чи відчуває вона зараз ігровий ритм?
How are they in a great rhythm? If we haven't gotten a great shot in 2.5, 3 minutes and we've been turning the ball over, why am I just going to dribble back and shoot a 40-footer with 33 on the clock?
Тож чи проводили ми нормальні атаки взагалі, чи ми втрачали м'яч постійно, чому в біса я маю пробігати та кидати 40 футів за 33 секунди до кінця чверті?
Why not get a great look?
Чому не знайти хороший кидок?
Because that great look at the end of the third, even if we get one shot, may give us momentum going into the fourth quarter.
Адже ця хороша атака наприкінці третьої чверті, навіть якщо вона буде одна, вона допоможе нам краще увійти в четверту.
And what was not bullshit.
Ти, Джей-Джей, вмієш відрізняти, де bullshit, а де ні.
There's a lot of bullshit that's taught in our league because
І насправді в лізі останнім часом дуже цього багато. Адже взагалі ліга дуже зосереджена на потенціалі.
our league has been feast off potential.
На гравцях із потенціалом.
Guys with potential. They come in and say, this guy has potential.
Хтось талановитий приходить і всі такі, якщо він в цьому році не вистрілить, то в другому має, якщо не в другому, то в третьому, а може в четвертому вже.
We have to, not year one, maybe year two, not year three, or maybe year four. Well, we're going to pick up his option in year four. Like, it's been grasped on potential.
Все занадто сильно базується на потенціалі.
Like, that has been,
В цьому весь сенс драфт лотереї насправді, так?
that's the whole thing of the lottery. The whole thing of the lottery, pick 1 through 13 or 4, I don't even know what it is now when it cuts off that you've been a lottery pick.
Вся суть в тому, що всі говорять про місця з 1 по 14, а далі все швидко проходить. Але насправді різницю робить чуваки, яких обирають з 16-го піка по 30-й або по 42-й.
But it makes sense why those guys that's like 16 to 30, 16 to 42. Why those guys be on real contending teams making impacts?
Чому ці хлопці, граючи за команди, які на щось претендують, роблять значно більше внесок?
Also, why
It's no,
Так, і до речі, чому одні й ті самі команди постійно вдало обирають на драфтах, та одні й ті самі погано обирають?
is it the same team that always drafted? <laughs> The same teams that always draft.
I tell you, when I get my team, the teams that draft well, those guys will be working for me for sure.
Джей, коли у мене буде моя команда, чуваки, які вміють обирати гравців на драфтах, вони працюватимуть у мене. Ти їм хорошу пропозицію робиш, так?
Just you the
Yeah, for sure.
Так, це точно.
OKC does an unbelievable job with that.
Оклахома робить неймовірну роботу.
Fact.
Це факт, це факт.
Yeah, that's
Повертаючись до теми IQ.
The processing speed. I mentioned a few guys.
yeah.
Хто думає найшвидше? Ми пригадали вже декількох гравців, з якими ти грав, проти когось грав, так?
Guys you played with, guys you played against, that you think have that high level basketball.
У кого баскетбольне IQ найвищого рівня?
Rajon Rondo, for sure.
Реджон Рондо. Реджон Рондо 100%.
He can process, flip, do things on the go.
Він приймає рішення на майданчику неймовірно швидко.
Like, it's very weird to me that he's not coaching at a high level.
І мене дивує, чому він не хоче тренувати на високому рівні, але, напевно, він не хоче просто.
I think it's because he doesn't want to.
Просто не хоче.
It is a lot.
Так, це велика робота. Так, дуже.
It is a lot.
І хто взагалі хоче мати справу із цими багатіями?
Who wants to deal with all these rich entitled guys all the time? It's just a weird thing.
Так, ви занадто багато заробляєте, хлопці.
It's just a weird thing.
Давай за це вип'ємо.
Let's get a cheers, man.
Давай.
Cheers.
Cheers. Thank you for the wine, by the way.
Дякую тобі за вино, до речі.
It smells amazing too.
A few things there.
Ще одна важлива тема.
So through ball, you've seen it so often now.
Зараз в НБА є така тенденція, що жодна команда не знаходиться в безпеці, скільки б очок переваги у
No lead is really safe.
None.
неї не було. На початку моєї кар'єри у 2006-2007 роках я майже не грав, майже не виходив на паркет.
Think back to early in your career. I came in the league 06, 07.
І це було мої перші 3 роки в лізі, і коли у нас було лише там плюс 19, четвертій чверті, мене випускали на сміттєвий час.
I played no minutes my first 2 years. Yeah. But you know what? If we had a 19-point lead going to the fourth, I might get up 12 minutes.
Люди виганяли свою лаву запасних на майданчик.
Garbage time. For sure. People would clear their benches.
Це було 15 років тому,
Yeah, for sure.
Back, this was 15 years ago.
коли у команди було плюс 17, плюс 19,
Yeah, for sure.
People would clear their benches with a 17-point lead in the fourth and 9 minutes to go.
стартерів вже не було на паркеті, але зараз так робити більше
You
For sure.
не можна.
can't do that.
You can't do that anymore. You know why?
Не можна, так говорить Леброн. І знаєш чому?
Because I believe in 08, 09, or whenever that little light-skinned fucker came in the league, that's in Golden State, he changed that whole narrative.
Адже там десь у 8-му чи 9-му році в лігу прийшов один світлошкірий паразит, який підлаштував баскетбол під себе. Він грає за Golden State, він поміняв наратив ліги.
He did. He single-handedly changed the no lead is safe.
Самотужки, він зробив так, що тепер жодна перевага не вважається безпечною. Він як Пет Магомс.
It's like Pat Mahomes right now.
Player that has influenced the game more than Steph.
Саме так, я не думаю, що взагалі був гравець, який вплинув на гру настільки, як це зробив Стеф.
And you can certainly point to Harden, sure, in that era, Damian Lillard for sure, but you're right, it started with Steph.
Звичайно, ми можемо говорити про Джеймса Хардена, про Деміана Лілларда, але все починається зі Стефа.
When it comes to influence, since I've been watching the game,
Якщо ми говоримо про вплив, то з моменту, коли я почав дивитися баскетбол, найбільш впливовими баскетболістами були, так, ми виносимо за скобки Майкла, звичайно, ми знаємо, що він зробив для гри, але це Стеф та Аллен Айверсон, два найвпливовіших гравці за всю історію ліги з моменту, коли я її знаю, з моменту, коли я почав стежити.
the most influence on the game, and obviously we know what Mike did for the game. Sure. Steph and Allen Iverson were like the two biggest influential guys in our game since I've been watching and covering. You know, one is 6'3", 6'4", if you want
Один 6,3 фути заввишки, ну або окей, 6,4.
Steph's not 6.
У Стефа немає 6,4.
to look on the back of a basketball card, you know, <laughs> you're always a lot taller on the back of <laughs> the basketball card.
Так, але якщо подивитися на баскетбольні картки, там завжди вище гравця роблять. Так, і Аллен Айверсон та Стеф Керрі, вони настільки надійні гравці.
You know, Allen Iverson and Steph, they were just so relatable, and kids felt like they could be them.
Діти хочуть бути як вони, і раніше на таких людей особливо не розраховували, маленькі такі хлопці, але вони баскетбольне мистецтво.
They were guys that was not always counted on. They were small in stature, and they just defined the odds. So you got AI, who's like unbelievable crossover, cornrows, arm sleeve.
Аллен зі своїми кросоверами, дредами, цей рукав у нього.
We wear arm sleeve. Everyone wears arm sleeve now because of Allen Iverson.
Всі цей рукав через Аллена носили. Він зі своїми леяпами через велетнів, так йому взагалі було неважливо, хто там 3 секундні.
And he's going in the trenches, you know, laying up over bigs, whatever the case may be. And now you have Steph, who's shooting over the Empire State Building.
І Стеф, який забиває через Empire State Building. Ці двоє два найвпливовіших баскетболіста.
You know, it's like those two are the Two most influential, when you say the game, how they changed the game and the kids and like, those are two guys that you just wanted to watch every single night.
Те, як вони змінили гру дітей, на цих двох хочеться дивитися в кожному матчі. Так, і я теж носив рукав через Алана Айверсона.
I have like, no bullshit.
Ось і я про це і кажу.
Listen, one of my
No bullshit.
Слухай, у мене одна тату йому
tattoos because of Allen Iverson.
Like, and Steph, I think he changed, like the influence with Steph, I think, is like he fundamentally changed how we viewed how the game should be played with the 3-point shot.
присвячена, Алан Айверсону, говорить Леброн. І Стеф, він своїми триочковими фундаментально змінив те, як ми сприймаємо гру зараз. Частково вся ця революція із триочковим баскетболом, вона для фанів в першу чергу, так, вона, можливо, спростила гру.
Do you think, part of the Steph thing in this three-point revolution for a fan is that we have now simplified the NBA.
Зробила більш зрозумілою. Всі подумали, що тепер просто треба більше кидати триочкових і все.
All right, we're just going to shoot a bunch of threes.
Але питання моє на тему баскетбольного інтелекту, знову ж таки, чи потребує баскетбол нині більше баскетбольного IQ, ніж в той час, коли ти прийшов в лігу?
My question to you, going back to that basketball intelligence piece, does the game require more basketball intelligence now? Does it require less than when you first started?
Слухай, ну, я думаю, не варто мене питати, адже я завжди відштовхуюсь від баскетбольного IQ.
You can't ask me that because I'm always side on basketball IQ. Always.
Завжди.
I think throughout the regular season, you can get away with a low IQ team times.
Під час регулярного чемпіонату я вважаю, що ти можеш перемагати з командою, рівень IQ в якій, ну, невеличкий.
You can get away with it in the first round and maybe get away with it in the second.
В першому раунді, можливо, теж. І, можливо, навіть в другому раунді плей-офф.
But when you get to the conference finals or you get to the finals,
Але коли ти потрапляєш у фінал конференції чи фінал NBA, ось ці топ-4 команди ліги, у них є топові гравці.
obviously the top four teams in the conference finals, they have players, unless a team just happened to hit a heater and they just get lucky.
Обов'язково. Ну, якщо їм, звичайно, не пощастило потрапити в фінал конференції, що буває не часто насправді, але зазвичай ці 4 команди з фіналів конференції — це команди із топ-гравцями ліги.
But the top four teams normally are going to be the teams with the best players,
З кращими тренерами.
for the best coaches.
І що їх відрізняє від інших команд, це команди з найвищим баскетбольним IQ.
And what's going to separate them is now the basketball IQ kicks in. Because there's moments in the game that a coach cannot prepare you for, film can't prepare you for, the history of the game can't prepare you for, where you have to have a basketball IQ to make adjustments right away.
Адже є моменти в грі, до яких тренер тебе не може підготувати, перегляд відео, скаутинг не може тебе підготувати, історія гри не може тебе підготувати. І тому тобі потрібен баскетбольний IQ для того, щоб приймати рішення під час матчу.
And if you don't have that level of
І якщо в тебе недостатньо широке розуміння гри, здатність реагувати, то такі команди, як Denver Nuggets, де грає один з найрозумніших гравців в історії Йокіч, Golden State із Дреймондом, зі Стефом.
mind frame or capacity, then a team like Denver, who has one of the greatest IQ guys that we've ever seen in Jokic, you know, Golden State, Draymond, Steph, any one of my teams that I played on in the finals, myself, and when I won it in 20, it was myself and Rondo on the floor.
Будь-яка з моїх команд, з якими я грав у фіналах, я. І в 20-му році це я та Рондо в Лейкерс.
So I think that those things help.
Ці речі дуже допомагають. Я впевнений в тому, що коли Warriors перемогли Celtics у фіналі NBA, вся справа була в IQ.
I believe that when Golden State beat Boston, it came down to IQ in the finals.
Адже таланту, я вважаю, таланту було більше у Бостона.
Because Boston, to me, had the better talent.
Celtics були більш талановиті, але фактор IQ вийшов на перший план.
Boston had the better talent, but it came down IQ. People say experience, IQ.
І люди говорили про досвід, але це був IQ. І є хороша фраза.
You know, there's a great saying that says the best In life is experience as well.
Найкращий вчитель – це досвід. І коли ми говоримо про Джейсона Тейтума, йому 25 років.
And we look at Tatum, he's 25 years old.
І в цьому віці, якщо я не помиляюся, він зіграв у фіналах конференції вже 4 рази за кар'єру.
He's 25 years old, and I believe he's been to the conference finals 4 times
Він грав у фіналі НБА, зокрема, так?
and to obviously the NBA Finals once.
І йому лише 25.
He's 25. I didn't win my first one until I was 28.
Я свій перший титул виграв, коли мені було 28, Джокер 27, МД теж 28, як я.
I think Joker won his first one at 27. I think MJ was 28 as well.
Kobe without Shaq
Кобі без Шака теж десь в цьому віці, Стеф теж, говорить Джей Джей Редік.
Yeah. So, yeah. So, like, I think we have
Так, і я думаю, ми маємо великі очікування щодо Джейсона Тейтума, але треба розуміти, що він має величезний досвід перемог вже зараз.
a lot of expectations on JT, but he's experienced a lot of winning in his career so far.
Так, йому не все вдається відразу, але він вже зіграв у 4 фіналах конференції і фіналі до 26 років.
And obviously, everyone wants to see him get over the hump, but 4 conference finals and a finals appearance before the age of 26 that's elite.
Це елітно. І як ти казав, він продовжує зростати, і зараз Бостон йде в черговий похід за титулом, і у нього є хороші помічники, знаєш.
And like you just said, he's continuing to grow, and they are in a position where they can make another title run. And like you said, personnel helps. Adding Porzingis and getting Jrue for a bag of Lay's potato chips.
Крістапс Порзінгіс, вони Джру Холідей отримали за пачку чіпсів, це, <laughs> я думаю, теж їм допоможе.
That helps as well. <laughs> That helps as well.
Але коли ти дивишся скаутинг по Бостону, так, він, JT, він точно номер один.
But JT is definitely when you go and you start scouting for Boston, he's a number one guy for sure.
Basketball IQ
Баскетбольний IQ для мене був важливим ще до того моменту, коли я прийшов в лігу.
when you were earlier to me, when I first got in the NBA, though, what that meant to me in some ways was being able to remember a play, honestly, as simple as that.
Пригадує Джей Джей Редік, це банальне вміння пам'ятати комбінацію, роздивлятися закономірності, якісь тенденції під час матчу,
Being able to recognize patterns.
Yep.
You come out of an ATO, okay,
читати гру, розуміти, коли спіймати
Oh my God.
there's a misdirection here.
суперника на протиході і бачити взагалі, що відбувається на паркеті, так?
I know there's going to be a pin down coming, right? Just that's pattern recognition.
В атаці, в захисті,
Yep.
Offensively, defensively, it's just making the right read, knowing the game plan, like all that, that's basketball IQ.
приймати правильне рішення, притримуватись плану на гру теж важливо. Це все баскетбольне IQ, як на мене. Але що цікаво, в сучасній НБА це те, що роблять розумні тренери та розумні гравці.
I think what's interesting about today's NBA is what smart coaches do and what smart players do, which did not happen when I first got to the NBA.
Чого не було, коли я тільки прийшов в НБА. Так ось, майже в кожному володінні люди шукають правильний matchup, шукають суперника, якого треба атакувати.
Nearly every possession, all you're doing is trying to find the right matchup.
Це шахмати, баскетбольні шахмати, і це
You're playing chess on the possession.
Target basket.
найбільша різниця з тими часами.
Yeah. And that, to me, is the biggest difference.
Yeah, that never happened.
Так, цього реально не було раніше, говорить Леброн.
Yo, I was watching a game. I was calling a game yesterday.
Я нещодавно коментував гру, і ось один сильний відомий баскетболіст, він стояв з м'ячем в лоб на периметрі, вони грали проти Кліпперс, у них було в одному з володінь 7 секунд на атаку.
Guy had the ball, good offensive player had the ball at the top of the key, and playing the Clippers, and end of the shot clock, 7 on the clock.
Проти його партнера, який без м'яча, поруч захищається Кавай Леонард.
Another guy off the ball is being guarded by Kawhi Leonard. And he comes up to set a pick and roll for the guy with the ball.
І ось цей чувак з Каваєм, він приходить і ставить заслін для пік-н-рола.
That makes no sense. And I'm like, that's just low basketball
В цьому немає жодного сенсу, говорить Леброн.
That's
Так, це
IQ.
just low basketball IQ.
низький баскетбольний IQ, це
Keep Kawhi away from the ball.
That is low basketball IQ.
точно, саме так.
That is low basketball IQ.
Тримай Кавая подалі від м'яча. Це дуже низький баскетбольний IQ.
That doesn't make any sense. And that happens a lot now.
І таке трапляється дуже часто. І я хочу повернутися до того, що ти казав.
And I'm going to go back to when you first started. You said remembering a play.
Пам'ятати комбінацію. Скільки гравців лажають відразу після тайм-ауту?
How many guys fuck up a play out of timeout burns me alive.
Це спалює мене просто заживо, коли тренер сидить, малює їм сет, малює комбінацію, поруч із ним 5 хлопців, 10 очей, всі дивляться, виходять після тайм-ауту і все роблять тотально неправильно.
It burns me alive that a coach can sit there, the guys, all 5 guys, 10 eyes, looking at the play and they come out of timeout.
Це неймовірно мене дратує.
Bothers me so bad. But yeah, like you said, you knew.